Так у вас є фільм? Так, сер є. Він заснований на серії книг фентезі, так? Які продані величезним тиражам. Оу, вибачте, мені стало нудно від слова книга на секунду. Але тепер я слухаю і про що ж ця серія. Вона називається Гаррі Поттер, сер. І вона про хлопчика на ім'я Гаррі Поттер. Поки що все зрозуміло. Ну і злий чарівник Волдеморт намагався вбити Гаррі та його батьків, коли той був немовлям. Але Гаррі не тільки вижив, схоже, він убив Волдеморта. Оу, діти, які дають здачі, це бомбезно. Взагалі то його захистила сила любові помираючої матері. О, любов його матері це бомбезно. Ну не впевнений, щодо цього твердження. Мені теж не подобається, як це прозвучало, але я це сказав і назад дороги нема. Загалом ми зустрінемо чарівника Дамблдора, так і він хоче залишити маленького Гаррі в сім'ї, яка не володіє магією. Але він не хоче, щоб хтось у передмісті побачив, як він чаклує. І що ж він зробить? Він чаклує у цьому передмісті, перетворює вучні вогні на літаючі магічні кульки і вимикає ліхтарі по всій вулиці. А, знаєте, думаю, звичайна прогулянка вулицею привернула б менше уваги, ніж літаючі магічні кульки. Можливо, ну і Дамблдор пояснить іншим чарівникам Гегріду і професор Маго Нагав, що Гаррі буде знаменитим у світі чарівників, тож йому краще вирости подалі від усього цього. Ну може, так і краще. І він такий. Давайте залишимо Гаррі у жорстокій сім'ї на десять років, а потім вивалимо все це на десятирічного пацана. І це краще, ніж рости заможним і знаменитим. Ну так вирішив Дамблдор. Ну і Гаррі ось ось буде одинадцять, і йому починають приходити листи з магічної школи Гогварт, директором якої є Дамблдор. Гаразд, але його родина не любить його і не хоче, щоб він читав ці листи. Чому ні? Бо вони його так ненавидять. Що хочуть. Щоб він залишився, я не знаю. Підходить, і дядько продовжує знищувати ці листи, але вони все приходять. А Гаррі просто не вистачає часу схопити і прочитати хоч один. Ну шкода, що в них немає чарівних листів, які просто озвучили б в міст. Ну, взагалі-то в них такі є. Називаються громомовці. Схоже, їм варто було б надіслати один з них. Ну, ми їх не покажемо до майбутніх фільмів, тож зараз вони ніби і не існують. Цілком логічно. Ну і загалом з'являється Гегрід, каже Гаррі, що він чарівник, і забирає з родини. Дуже захоплююче. І Геґрі. Приносить йому все необхідне для школи. Наприклад, Сову на ім'я Гедвік. О Гедвік, так він дуже милий, сильно не прив'язуйтесь. Що а ну ще Гаррі потрібна чарівна паличка? Так Тож він іде до крамниці Олівандера і майже все знищує там. То в нього неприємності. Ну просто схоже, цей хлопець, мабуть, дозволяє дітям руйнувати крамничку, поки ті не знайдуть робочу паличку. Цікава бізнес-модель. Ну і загалом, зрештою, Гаррі сідає на потяг до Гоґварсу і зустрічає хлопчика Рона Візлі, у якого на паху сидить Щур. Боже мій. А ну так, звучить бридко, але в одному з фільмів ми дізнаємося, що це насправді чоловік середнього віку, який маскується під щура. О, це набагато гірше. Ах так, і справді гірше. Загалом виявляється Рон бідний. Тож Гаррі купує всі солодощі в вагоні, тільки для них двох. Гаразд. трохи свинський вчинок. А що якщо інші діти в поїзді захочуть солодощів? Їм вже гірше, тому що Гаррі багатий, а багаті люди отримують, що хочуть. Це Правда, так. А також вони зустрічають всезнайку Герміону і їдуть у Гоквард О, Боже. І що буде там. Хлопчик Драко Малфой хоче дружити з Гаррі, але він дуже жорстокий до Рона. І Гаррі такий, ха, ні, дякую. Оу, це хороший вчинок. Так, і він вибирає дружбу з Роном замість цього, який настільки жорстокий до Герміони, що вона плаче у вбиральні. Боже мій. І потім нових учнів розподіляють по чотирьох гуртожитках, один з яких тільки для злих дітей. Але навіщо їм такий? І починається навчальний рік. Вау, і що ж вони будуть робити? Усе, що тільки може загрожувати життю. Оу, як небезпечно! А ще вони. Святкують різдво. Чарівники святкують народження Ісуса Христа. Так, хоча більшість його чудес вони вчаться робити в 11 років, виявилося, що світ чарівників використовує ті самі релігійні ритуали, що й не чарівники. Ха. ну і загалом, по ходу фільму вони починають підозрювати, що професор Снейп, який має зловісний вигляд, шукає магічний камінь. І в чому його магія? Ну він може зробити вас безсмертним. Вони бачать, що Снейп робить якісь дивні речі, і вони думають, що він хоче повернути до життя Волдеморта. І Які ж дивні речі? Ну, в певний момент, схоже, він намагається зробити так, щоб. Гаррі впав з літаючої мітли, і Герміона його підпалює. Боже, вона одразу його вбиває. Це лише його мантія, все нормально. А ну гаразд. Але наприкінці фільму ми дізнаємося, що насправді це професор Квіре намагався зачарувати мітлу, і через вогонь він втратив зоровий контакт. А чому він не почав чаклувати після того, як вогонь потух? Я не знаю. Логічно. У підсумку вони дізнаються, що камінь насправді в Гогвартсі, і купа професорів накладають закляття, щоб його заховати. Гаразд. Ну і Гаррі, Рон і Герміона вирішують не дати снейпу заволодіти. Ним. І які ж там випробування. Ну для початку там є величезний триголовий пес, повз якого потрібно пройти, щоб потрапити в невеликий люк у маленькій кімнаті. Вони тримають пса в маленькій кімнаті цілий рік. Це, це жахливо. А от і ні, а ну гаразд. Потім ще пара випробувань. Типу величезної шахової дошки, де треба сидіти на фігурах, які можуть атакувати. Оу. так ірон падає з висоти десь у метр. А потім він ну знаєте, цілу драму розіграє. Як драматично, і тепер Герміоні доводиться допомогти Рону. А Гарі продовжити все самостійно. І що з цього вийде? Він зрештою знаходить професора Квірела, який стоїть перед зеркалом, і намагається зрозуміти, як із нього дістати камінь. О, oh, гаразд. А потім з'ясовується, що в нього під тюрбаном весь цей час було обличчя темного чарівника Волдеморта. Оу. Oh. Напевно, було ніякого йому какати весь цей рік. Так ні, навряд чи це було приємно комусь із них. Гадаєте, коли він шухав потилицю, він тикав випадково пальцем в око темному черівникові. Ну, можливо, гадаєте, вони бажають одне одному на добра ніч перед сном чи просто лежать у незручному мовчанні? Я не знаю, може, давайте не будемо зациклюватися на цьому. Ну гаразд загалом. Потім камінь з'являється в кишені Гаррі завдяки магічному дзеркалу. оу Вау, вау, вау. Вау, і тепер професор Квіра у його переслідує. Боже, важко йому буде захистити себе від дорослого чоловіка і маленького обличчя мерця. Взагалі-то це буде дуже просто, без жодного клопоту. О, справді так, любов його мами виявляється міцною сюжетною бронею, і він перетворює професора Квіру на пил одним лише дотиком. Боже мій, він убив учителя. Убив, так, і це щасливий кінець. Малюк забрав життя цієї людини дуже легко. Господи. І потім Дамблдор пояснює Гаррі, що на дзеркалі було Кляття, від якого камінь міг потрапити до рук тільки тому, хто хоче знайти камінь, але не використати. І тому професор Квіреу не міг його отримати. Саме так. Вау. То інші випробування були якби безглуздими, так? Е так, трохи і Гаррі зробив усю цю ситуацію набагато небезпечнішою, тим, що прийшов туди. Камінь залишався у дзеркалі, і ні за що б не потрапив до рук Волдеморта. Так, гаразд, але ми скажемо, що це героїчний момент. Гаразд, так як скажете. Ну і загалом підійшов кінець навчального року і настав час вручати кубок школи. Протягом усього року гуртожитки отримували очки або втрачали їх, залежно від того, що вони робили. Гаразд, і гуртожиток хороших хлопців Гріфендор пасе задніх, а гуртожиток поганців Слізерін перемагає. Що ж, ну облом. Так, але потім дам. Бултор такий, так всі, ану позакривали пельки, бо Гаррі убив одного з учителів голими руками. Так, і він віддає Гарі і його друзям купу балів за вбивство тієї людини. Ну, знаєте, за те, що він забрав у нього життя, і обличчя Гарі було останнім, що той бачив. Це Сподіваюся, в книзі краще сформульовано так напевно, швидше за все. Ну гаразд а і ще Дамблдор поговорив з Ніколосом Фламелем, життя якого підтримував камінь, і він погодився просто померти, дозволивши знищити камінь. Оу. Oh. так він прожив близько 600 років. Тож він такий, так ну, раз знищить камінь. Я достатньо пожив. Може, їм варто було обговорити це ще до того, як ховати камінь у гокварці і наражати на небезпеку учнів. Можливо, потім Гаррі сідає на поїзд додому і махає як звичайна людина. Що ви таке кажете? Те, як він махає, це абсолютно норма. Гаразд, ну... так, гаразд і на цьому все, що скажете. Ну схоже на чудовий фільм. Як називається цей перший фільм? Яка повна назва? Гаррі Поттер і філософський камінь? А, ну гаразд. А ще Гаррі Поттер і чарівний камінь, бо першу назву важко зрозуміти. Стоп, що?